Десятилітній хлопчик щонеділі приходив на аукціон дітей. Це не був аукціон з продажу дітей, там обирали дітей для всиновлення. Серед публіки могли бути й справжні батьки, що нарешті повернулися з війни, або подружжя, які бажали когось усиновити. Хлопчик приходив туди з надією. Йому хотілося вірити, що його впізнають і заберуть, а якщо не впізнають, то хоча б просто виберуть. Він шукав в очах усіх прихожих знайомі обличчя і чекав на заповітні слова на кшталт «Синку» або «Ось він, я цього хочу, я його всиновлю». Найбільше хлопчик переживав, що його не оберуть через його взуття, бо воно було настільки діряве і трималось воно купи тільки через багнюку. Якщо його почистити, то існувала ймовірність, що воно зовсім зникне. Але його горіла думка про те, що лише через взуття його не можуть не обрати, бо він старанно мився, причесувався і був дуже гарним хлопчиком. Щоразу, коли він чув фразу «Можеш іти в їдальню, мій Жозефе», всі його надії на те, що його оберуть, танули. Отець Понс підбадьорював Джозефа і казав: «Сподіваюся, що твої справжні батьки зуміли уникнути небезпеки і невдовзі з'являться тут». Війна закінчилася декілька тижнів тому, і всі сховані діти мали пізнати реальність і дізнатися, чи й надалі мають родину, чи залишилися на світі зовсім самі. Хлопчик почав згадувати останні миті з мамою. Йому тоді було шість років. Це було в трамваї. Вони їхали, і він був щасливий. Ось як він її описує. Не питайте мене, якою була моя мама. Хіба можна описати сонце? Мама випромінювала тепло, силу і радість. Я більше пригадую свої враження, ніж риси її обличчя. Поруч із нею я сміявся, і нічого лихого ніколи не могло зі мною статися. Тож поява німецьких солдатів у вагоні мене аж ніяк не стурбувала. Але я відчув, як напружилась і затремтіла моя мама. Мама скубнула його за руку, і вони швидко вибігли з трамваю. Хлопчик трохи здивувався, бо це була не їхня зупинка. Мама пояснила, що у них змінилися плани, і їм потрібно до графині де Сюллі. У гостях його нагодували смачними тістечками, і графиня сказала: «Жозефе, не знаю, чи ти розумієш те, що я тобі скажу, але наша кров забороняє нам приховувати правду від дітей. Жозефе, твоїм батькам і тобі загрожує велика небезпека. Твоя мама почула розмову про арешти, які відбуваються у вашому районі. Вона пішла попередити тата і всіх, кого встигне, і довірила мені опікуватися тобою. Мама, сподіваюсь, повернеться.
Графиня повела хлопчика по будинку. Він дивувався, скільки гарних суконь було у графині, і припустив, що вона працює кравчинею, як її тато. Але вона відповіла, що не шиє, а купує сукні. У голові хлопчика роїлися думки про те, що якщо його прихистили тут, то він, мабуть, теж зі шляхетної родини. І думав, що саме час запитати все, що цікавить його у цій ситуації. Але заснув. Його розбудили батьки, які стояли з валізами в сльозах, навіть батько, який ніколи не плакав. Дорослі розмовляли про те, що їм якось потрібно втікати з країни і рятувати Джозефа. Граф і графиня провели батьків і хлопчика на верхній поверх, з якого було видно зірки. «Бачиш он ту зірку, Жозефе?» – показала мама. «Це наша зірка, твоя і моя. Як вона називається? Люди називають її зіркою пастуха. Ми ж її звемо зіркою Жозефа і мами». Мама мала схильність перейменовувати зірки. Вона затулила мої очі руками, покрутила мене, а потім указала на небо. «Де вона? Можеш показати?» Я навчився безпомилково розпізнавати зірку Жозефа і мами у безмежному просторі. Хоча в кімнаті було два ліжка, мама наполягла лягти усім трьом, і я заснув у маминих обіймах. Батьки пішли без прощання. Мабуть, щоб уникнути сліз і переживань. Хлопчик залишився жити у графа і графині і мав називати їх дядечком і тітонькою. А ще він старанно вивчав їхню благородну мову, бо за легендою він був голландським небожем. Одного ранку Джозеф прокинувся від вигуків поліції. «Ви ховаєте єврейську дитину?» Тітонька сказала хлопчику відповідати французькою і нічого не боятися. Цього разу поліція повірила, що це їхній племінник, але щоб уберегти хлопчика, вони вирішили його переховати у отця Понса. Коли хлопчик побачив отця, то здивовано сказав: «У вас немає волосся?» «Так, багато волосся випало. А те, що росте, я голю». «Навіщо? Щоб не гаяти часу на причісування». Хлопчик зайшовся сміхом. Отже, він сам не здогадується, чому він лисий? Так кумедно. Отець пообіцяв навчити хлопчика їздити на велосипеді. Вони їхали велосипедом до місця призначення аж тридцять п'ять кілометрів і нарешті приїхали. Вони зайшли в аптеку і познайомилися з мадемуазель Марсель, яка обіцяла зробити документи для Жозефа на ім'я Жозефа Бертена, щоб ніхто не здогадався, що він єврей. Отець залишив хлопчика з аптекаркою, і Джозеф страшенно її боявся. Мадемуазель придумала йому нову легенду до нових документів. Вона звучала так. «Мене звуть Жозеф Бертен, мені шість років. Минулої зими мої батьки померли від грипу». У аптеку приходив бургомістр на укол. Тим часом хлопчик ховався в шафі, і аптекарка дала йому завдання вкрасти у того з пальто ключі, поки вона робитиме укол.
Ключі були потрібні для того, щоб украсти продуктові картки, щоб хлопчик міг піти з отцем, бо їм потрібно було щось їсти. Отець привів хлопчика у жовту віллу. Це була свого роду школа, де перебували й інші діти. Отець представив хлопчику його опікуна, Руді. Йому було шістнадцять. Джозеф з ним подружився, хоча Руді сказав, що він приносить невдачу і не варто його обирати опікуном. Руді був дуже високим, рудоволосим і нерозчесаним. Пізніше його привели на службу Божу. Хлопчик боявся торкатися свяченої води, бо думав, що пролунає голос, що гнівно закричить: «Це не християнська дитина, нехай вийде, він єврей». Але натомість відчув, як від дотику вода сколихнулася, огорнула його руку і піднялася прохолодна, чиста. І він вирішив, що пізніше стане католиком, бо йому дуже сподобалася служба, вона була настільки красивою, наче вистава. Отець Понс сказав Джозефу, що не потрібно змінювати віру, бо його народ обраний, бо це велика честь походити з народу, якого Бог обрав тисячі років тому. І саме тоді хлопчик зрозумів, що він зі шляхетного роду. Вони ще деякий час розмовляли про релігію. Якось Джозеф розмовляв з Руді, і той сказав йому, що запідозрив, що отець кудись щовечора ходить. Я пообіцяв Руді прослідкувати за отцем. Спочатку подумав, що той ходить молитися наодинці до церкви, а вже коли збирався йти додому, до нього прийшов незнайомець з мішком. Отець взяв мішок і пішов до жовтої вілли. Хлопчика мучив цей секрет, що ж отець ховає в тому мішку. Хлопчик вирішив потай прокрастися в каплицю і підслухати, чому отець туди ходить. Хоча сидів дуже тихо, отець все одно його почув і викрив. Хлопчик сказав, що дуже хоче знати, чому отець ходить сюди потай, і він провів його в підвал церкви. Там була синагога. Він запалив кілька свічок, щоб усе розгледіти. Під коштовними вишитими тканинами він зберігав сувій Тори, згорток довгого пергаменту, вкритий святим письмом. Світлина Єрусалима вказувала, куди слід повернутися під час молитви, бо саме з цього місця молитви доходять до Бога. І розказав про Ноя, як він збудував величезний корабель, щоб урятуватися від потопу, і завантажив на нього тварин і людей, які залишилися на землі. Коли вода трохи знизилася, Ной боявся, що не матиме чим прогодувати всіх мешканців ковчега. Він випустив голубку, яка повернулася із зеленою оливковою гілочкою в дзьобі, що свідчило про появу гірських вершин з-під води. Він зрозумів, що зумів врятувати створіння Божі. Чому ж Бог не врятував їх сам? Йому було на це начхати, чи він поїхав відпочивати? Бог створив всесвіт раз і назавжди. Він дав нам інстинкт та інтелект, аби ми самі давали собі раду. Нині я збираю дві колекції, водночас циганську та єврейську. Все, що хоче знищити Гітлер. Якщо в космосі не залишиться жодного єврея, що розмовляє на івриті, я зможу навчити тебе цієї мови, а ти передаси її далі.
Тобто можна сказати, що ви будете Ноєм, а я вашим сином? Зворушений отець опустився переді мною на коліна. Я відчув, що він може мене поцілувати, але не зважується. Це було добре. Періодично жовту віллу навідувала поліція. На щастя, всі діти витримували перевірку і євреїв не знаходили. Потай отець з Жозефом святкували Різдво і Хануку. А ще отець хотів провести церемонію причастя. Пізніше Руді мав розмову з Жозефом про обрізання. Він розказав, що він обрізаний і цим відрізняється від християн. Хлопчик засмутився, бо він мав надію стати християнином, а тепер розумів, що він дійсно інший, не такий, як всі. Він навіть згадав, що отець завжди розділяв хлопчиків перед походами в душ. Євреї були в одній групі, а християни в іншій. І тепер Джозеф не знав, що робити, якщо гестапівці накажуть роздягатися. Тоді вони відразу побачать, що він єврей. Почався другий навчальний рік. Отець постійно розказував Джозефу новини про війну, і було відомо, що Гітлер програє, бо американці вступили в битву. Джозеф любив розпитувати отця про різницю між іудаїзмом і християнством. Отець казав, що хотів би бути євреєм, а Джозеф, навпаки, хотів би бути християнином. Одного разу всі діти йшли до церкви і побачили, як спіймали аптекарку мадемуазель Марсель. Під час обшуку її помешкання гестапівці знайшли негативи фотографій, що були наклеєні на підроблені документи. Дітей було викрито. Не було потреби навіть спускати штани. Нацистам досить було розгорнути паспорти, щоб виявити самозванців. Отець розповів гестапівцям брехливу історію про те, що він не знав, що це єврейські діти, що його обманули і він обіцяє віддати всіх дітей. Але після того, як вони зберуть свої речі. Вже вранці. Хоча сам уже придумав, як розкаже пізніше історію про бандитів в масках, які їх викрадуть. Вночі отець заховав єврейських дітей в свою підземну синагогу. Вранці гестапівці обшукували жовту віллу, але дітей уже не було. Все ж вони не могли довго зоставатися в синагозі, бо їм потрібно було щось їсти, ходити в туалет. І у багатьох уже почали закрадатися думки про смерть. Тієї миті водночас із стуком у двері почулися крики: «Брюссель вільний! Ми перемогли! Англійці визволили Брюссель!» Отець Понс скочив на ноги і схопив мене на руки. «Свобода, чуєш, Жозефе, ми вільні! Німці йдуть геть!» Я до самого вечора не відпускав отця Понса. Обговорюючи події з кожним мешканцем села, він плакав від радості. Я сяяв від щастя і до самого вечора не злазив із його рук. Починаючи від цього четвертого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, я завжди вважав, що Брюссель звільнили, тому що я несподівано, без недомовок відверто сказав отцеві Понсу, що я його люблю. Це назавжди позначило моє життя.
Наступні дні в Брюсселі виявились ще менш небезпечними і згубними, ніж воєнні, ніж у воєнні часи. Ходити по вулицях було небезпечно, харчування було проблематичним. Щоб обманути відчуття голоду, ми з Руді шукали на галявині якусь темно-зелену, соковитішу порівняно з іншими траву. Аптекарка мадемуазель Марсель зазнала жахливих тортур, перш ніж її вивезли кудись на схід. Як вона зможе повернутися і чи взагалі тепер повернеться? Пізніше стало відомо, що нацисти нищили в'язнів у концентраційних таборах. Мільйони людських істот були вбиті, розстріляні з кулеметів, задушені газом, спалені або поховані живцем. І Джозеф знову став опісюватися в постелі. Страх приходив до нього з минулого, від думки, що і його доля могла бути такою, але йому вдалося її уникнути. Безхмарними ночами він потай пробирався з будинку, щоб дивитися на небо, і шукав зірку Жозефа і мами. Отець постійно їздив у пошуках списків рідних, які загинули у таборах. Як виявилося, рідні шістнадцятирічного Руді, батько і сестри, і брати загинули у газових камерах в Освенціумі. Та одного вечора отець приніс звістку. Виявилося, що мати Руді жива. Він так плакав від радості, що отець боявся, щоб Руді не помер до зустрічі з мамою. При зустрічі він не впізнав свою маму, бо його мама була висока, владна жінка з блакитно-сталевими очима, густим, чорним і прямим, нескінченно довгим волоссям. Замість цього він обіймав невисоку стареньку жінку, майже облисілу, із застиглим поглядом вицвілих сірих очей, чиє кістляве, широке і пласке тіло проступало під вовняною сукнею. Вони обіймалися і плакали. Руді завів маму у кафе, де було піаніно, і сказав, щоб вона грала, бо вона дуже любила піаніно. «Грай, мамо, грай! Я вижив в цій війні з думкою, що ти колись знову гратимеш для мене». У неділю жовта вілла ставала місцем, де збиралися діти, яких колись переховували від нацистів. Дітей привозили з усіх населених пунктів. Сюди приходили рідні, батьки, які розшукували своїх дітей. Джозеф чекав щонеділі, а батьків все не було. І він уже думав, що вони ніколи й не прийдуть. Він ішов з Руді і його мамою розчавлений після безрезультатних оглядин. І несподівано помітив дві постаті. Сам не знаю чому, я кинувся їм назустріч, мої ноги не торкалися землі. Я міг би злетіти, я мчав так швидко, що боявся, щоб не відірвалася якась нога. Я налетів на батьків. Захекавшись, не в змозі вимовити ні слова, я їх мацав, гладив, обіймав.
Тримав їх на місці, не даючи ступити й кроку. Минуло більше години, перш ніж до мене повернулася здатність говорити. Протягом цієї години я їх не відпускав. Однією рукою тримався за батькову руку, другу засунув у мамину долоню. Батьки розповіли Джозефу, як їм вдалося вижити, і сказали, щоб він збирав речі, бо вони їдуть до Брюсселя. Хлопчик сказав, що не хоче повертатися, бо йому тут надто добре з отцем Понсом. Але все ж таки вони поїхали до Брюсселя. У величезному, безмежному, відкритому всім вітрам Брюсселі мені бракувало муру, який давав би мені впевненість. Я достатньо їв, носив пошиті для мене одяг і взуття, але мені бракувало годин, упродовж яких ми з отцем Понсом розмірковували про великі таємниці. Мої нові однокласники здавалися мені нецікавими, вчителі механічними, уроки нікчемними, а життя вдома нудним. Для того, щоб віднайти батьків, замало їх просто обняти. За три роки вони стали мені чужими. Вони покинули дитя, а одержали підлітка. Хлопчик довго думав і вирішив стати католиком, і сказав про це батькам. Він взяв велосипед і поїхав до отця Понса, щоби йому про це повідомити. Але той його не підтримав і сказав: «Жозефе, ти один з останніх уцілілих синів славетного народу, який щойно зазнав винищення. Шість мільйонів євреїв було вбито. Шість мільйонів! Пам'ятаючи про цих загиблих, ти не можеш більше ховатися. Найголовніше для тебе сьогодні – визнати себе євреєм. З релігійними віруваннями це не має нічого спільного. Згодом, якщо ти надалі цього бажатимеш, ти зможеш стати євреєм, що навернувся в християнство. Але, Жозефе, віднині Ной – це ти». Дякую, що слухали. Буду вдячна за підписку та коментарі. Також ви можете підписатися на мій телеграм-канал, де я щодня публікуватиму нові відео.